Днями у Хмельницькому презентували виставку робіт Дани Виноградової «Буремна Україна». Художниця за освітою і воїн за покликом душі. Вона неодноразово їздила на передову та відчула неминучий біль утрати. Спогади про трагічні на сході події дівчина-боєць добровільного корпусу «Правий сектор» виразила у малюнках. Перші замальовки, які згодом стали картинами, мисткиня робила ще в окопах під час обстрілів. У тьмяних кольорах та звичайних штрихах акварелі та гелевої ручки вирізняються емоційні фронтові картини.
Метою виставки, власне, є привернення уваги, перш за все, до е, проблематики війни все ж в Україні, е, адже її намагаються часом замовчувати, намагаються переводити в якийсь латентний конфлікт. Е, по факту війна триває, і моє завдання е, громадське – привернути до цього увагу.
Виставка «Буремна Україна» подорожує Україною та світом. Хмельницький став першим містом, де Дана презентувала свої роботи після Києва. І це не випадково. Дівчина каже, перш за все Хмельницький для неї батьківщина, і саме тут живуть люди, які сприяли її творчості. Одним із духовних наставників і викладачів дівчини є мистецтвознавець Людмила Рожко-Павленко. Жінка пригадує Дану як талановиту, втім, незвичайну ученицю.
Вона ще була, ну, трошки, якщо сказати так, дика. В тому сенсі, що не все в цьому світі, не все в стосунках їй завжди подобалось. І тому, напевно, був такий якийсь певний спротив. Це м, проявляється через характер або зумовлюється характером. І, напевно, м, тими е, знаннями, які вона весь час поповнювала. І якщо подивитися на ці роботи, що є на цій виставці, вони надзвичайно такі широкі по діапазону.
Міський голова Олександр Симчишин розповідає, знайомий із художницею ще за часів Революції Гідності. Пригадує, як разом відстоювали честь українського народу на Майдані. За словами мера, картини дівчини дуже емоційні та дають змогу дивитися на події з іншої сторони.
Виставка непроста, вона важка насправді, але вона дуже потрібна, тому що у важких емоціях теж багато чого пізнається і розуміється. Ну, це зовсім інше сприйняття, воно набагато більше чіпляє, ніж будь-яка там телевізійна картинка чи будь-яке аудіоповідомлення. Тому однозначно такі виставки потрібні, тому що вони впливають на емоції, вони чіпляють заживе.
Без жодних прикрас та зайвого пафосу авторка втілила у життя власні враження, емоції та думки. Заплакана мати, обстріл бойовиків, палаючі міста та села, мужність українських воїнів – все це відображено на папері.
Життя своєю рутиною нас відволікає від, мабуть, найголовнішого. А ця виставка якраз розставляє оці акценти і повертає нас от у ту непросту реальність.
Відвідати виставку можна в обласному художньому музеї до дев'ятнадцятого липня.